Ми раді бачити вас сьогодні в стінах університету. Ми розуміємо, які виклики перед викладачами і майбутніми студентами стоїть, стоїть в майбутньому. Але разом з вами ми зможемо подолати будь-які перешкоди. Звичайно, що в цей складний час ми всі разом з вами повинні подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість нам зараз навчати, навчатися, проводити такі заходи. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Вітаю вас, майбутні вступники, першокурсники, а зараз на даний час абітурієнти. Хочемо від студентського самоврядування Хмельницького національного університету привітати вас з таким важливим кроком у вашому житті, з вибором вищого навчального закладу, а також вашої майбутньої спеціальності. Трішки розкажу про наше студентське самоврядування, адже воно веде дуже активне студентське життя. Ми допомагаємо студентам знаходити себе, В інших галузях, а саме розвивати свої лідерські якості, налагоджувати комунікаційні зв'язки, реалізовувати свої ідеї. Тому я вас хочу запевнити, що якщо ви вступите в наш вищий навчальний заклад, то ви, ви, вам не буде сумно, ми вам знайдемо в студентському самоврядуванні завжди роботу. І я вас ем, переконую, щоб ви йшли до своїх поставлених цілей, мрій і вступали в наш університет. Дякую за увагу.
На що хочеться акцентувати увагу, коли говорити про особливості вступної кампанії у цьому році? В першу чергу, це те, що в цьому році не буде жодної траєкторії вступу на бакалаврат, коли можна буде поступити без результатів національного мультипредметного тесту. Якщо в минулому році були спеціальності, які користувалися особливою державною підтримкою, на які можна було поступити лише на основі написання мотиваційного листа, в цьому році такої можливості не буде. Ні при вступі на контрактну форму навчання, ні при, тим більше при претендуванні на місця, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Крім того, в цьому році змінилась кількість загальна тих заяв, які може подати вступник. П'ять бюджетних так званих заяв залишилося, а ось кількість контрактних заяв, за якими здобувач потенційний може претендувати на зарахування на місця, які фінансуються за рахунок коштів фізичних осіб, ми таких називаємо, і ви, скоріше всього, звикли до слова контракт, таких заяв можна подати не більше п'ятнадцяти в цьому році. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що в цьому році, як в минулому році, буде можливість отримати десять додаткових балів при вступі на ті спеціальності, які користуються державною підтримкою, якщо е, вступники були записані та відповідно відвідували підготовчі курси відповідного університету. І наголошу на тому, що якщо ви були записані і відвідували підготовчі курси нашого університету, то при вступі на такі спеціальності ви можете отримати до вашого конкурсного балу додаткових десять балів. Другий плюс при вступі на такі спеціальності, що якщо ви будете поступати на них із пріоритетами один та два, то ви будете мати ще додатковий профіцитний коефіцієнт, який буде збільшувати теж ваш конкурсний бал. Тепер друга категорія спеціальностей, які потребують, крім результатів національного мультипредметного тесту, складання творчого конкурсу. У нашому університеті, наголошую, ми тут говоримо про особливості вступу до ХНУ, таких спеціальностей є чотири. Це фізична культура і спорт, при вступі на Яку потрібно буде складати конкурс із визначення рівня фізичних здібностей, і три спеціальності, на які можна буде поступити за результатами складання творчого конкурсу з рисунку, пробний конкурс якого ви можете пройти сьогодні у нашому університеті. Це спеціальність дизайн за двома освітніми програмами: графічний дизайн та дизайн інтер'єру і меблів, це образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та архітектура та містобудування. Наголошую на тому, що як і в минулому році, так і в цьому році, для того, щоб за цими спеціальностями претендувати на бюджет, потрібно зареєструватися та скласти творчий конкурс до початку подачі електронних заяв. Про ен ем те я думаю, що я не буду вам вже розповідати. В школах ви вже зареєструвались на цей тест. Єдине, наголошу на тому, що цей тест буде відбуватися в один день, і е, саме протягом цього одного дня вам потрібно отримати мінімально прохідний бал з кожного предмету для того, щоб бути допущеним до участі в процедурі вступу до закладів вищої освіти. Якщо ви не складаєте будь-який із чотирьох предметів, то ви в цьому році стати здобувачем вищої освіти, на жаль, не зможете. Крім того, якщо мова йде про те, що ви претендуєте не просто на те, щоб стати здобувачем вищої освіти, а хочете отримувати цю освіту за рахунок коштів державного бюджету, то ви маєте за результатами національного мультипредметного тесту отримати такі результати, які дозволять вам мати конкурсний бал не менше ста тридцяти балів. Це не означає, що у вас з усіх чотирьох предметів має бути мінімум сто тридцять балів. Це означає, що ось той конкурсний бал, який ви маєте порахувати, в результаті ось тих вагових коефіцієнтів, які я показував на старті, у вас має бути не менше ста тридцяти балів. В інакшому випадку ви не зможете, згідно із цьогорічного порядку прийому, претендувати на вступ на місця, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Де можна детально дивитися на спеціальності Хмельницького національного університету, які я вам показував. У нас є сайт приймальної комісії, на якому є можливість більш детальніше ознайомитися з переліком освітніх програм університету, а також ознайомитись із можливостями вступу на базі різних рівнів. Є окрема інформація для випускників шкіл, для випускників коледжів і для вступників до магістратури. Також, коли ви будете знайомитись із цими спеціальностями, у вас є можливість перейти одразу ж на сайт кафедри і більш детальніше ознайомитись як з матеріально-технічною базою, так і з кадровим забезпеченням та іншими елементами, які стосуються навчання на обраній чи цій освітній програмі, яка вас цікавить.
На чому акцентую вашу увагу в наступному? Це бажано навіть записати, особливо батькам. Будь ласка, разом із своїми вступниками визначиться пріоритет подання кожної заяви. У вас є п'ять заяв, які ви, ваш вступник може використати для того, щоб потрапити на бюджет. Якщо в нього бали невисокі, але він хоче дуже, наприклад, на спеціальність міжнародні економічні відносини, хай не подає їх на, у п'ять закладів на цю спеціальність. Він в жоден не пройде. Ну, умовно кажучи, сто п'ятдесят п'ять балів, але він хоче. В такому випадку я завжди пропоную, щоб одна ось ця спеціальність лишилася як зірка в якості першого заяви з першим пріоритетом. А усі інші ви можете використати для того, щоб подати на ті спеціальності, на які він все-таки може е, мати можливість потрапити на місця державного замовлення, якщо для вас е, навчання на бюджеті є одним із е, ось тих варіантів, які ви розглядаєте е, першочергово. Е, змінити пріоритетність після подачі електронних заяв неможливо. Тому будьте уважні саме на етапі до та в момент подачі електронних заяв. Якщо ви подаєте заяву без пріоритету, то це означає, що ви навіть перевестись на бюджет за цією заявою не зможете, навіть якщо належите до пільгової категорії. А якщо у вас є до мене запитання зараз, то я, можливо, готовий відповісти.
Отже, <clears throat> ви вже чули, що мотиваційні листи абітурієнти цьогоріч подають для вступу на усі спеціальності усіх рівнів, подають через електронний кабінет вступника, тобто ви маєте мати електронний варіант цього мотиваційного листа і прикріпити його у створені вами електронні кабінети. Бали за мотиваційні листи не нараховують, але вони є обов'язковим елементом, і коли виникатимуть певні ситуації на межі зарахування, то результати написання вашого мотиваційного листа можуть враховуватися для того, щоб визначити, хто з вас матиме право на зарахування на бюджетну форму. Я думаю, що представники приймальної комісії розмістять приклад цього мотиваційного листа на сайті приймальної комісії, і ви зможете побачити його ось у такій формі, так, і зорієнтуватися і щодо порядку викладення інформації, і щодо обсягу матеріалу. Але застерігаю вас від того, що ви не маєте вчиняти такі дії, які називаються плагіатом. Правда? Ви не мої, не маєте права копіювати з будь-якого зразка якийсь текст, правда, ви маєте його записувати самі, своїми словами, викладаючи свої аргументи, свої думки, свою мотивацію, правда, тому що е, в певних випадках, якщо виникне необхідність перевірити ваш лист мотиваційний на плагіат, це дуже легко робити, і це виникає така дуже неприємна ситуація. Бажаю усім вам е, такого гарного завершення навчання у тих закладах, де ви зараз навчаєтеся, правильного вибору навчального закладу і освітньої програми, за якою ви плануєте навчатися, і, звичайно, здійснення тих мрій, які у вас є щодо вступу, щодо навчання, щодо форми навчання. Ну і всім нам миру, перемоги якнайшвидшої.
Хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні знайшли час, незважаючи на а, ніч, яка була досить таки, можливо, тривожна для більшості із нас. І будемо вірити в те, що кожен із нас здобуде перемогу. Ви здобудете перемогу а, в участі в ен ем те, Україна здобуде перемогу у війні, університет здобуде перемогу, отримавши ту кількість бюджетних місць, яка задовольнить усіх вас. І таким чином ось цей симбіоз перемог дозволить нам жити у мирній Україні.